Всім привіт! Сьогодні робитимемо ось такі милі цікаві листівочки до Дня Святого Валентина. Що нам знадобиться? Олівець, стирачка, фарби і натхнення. Починаємо з розмітки нашого листочка. Ділимо спочатку навпіл і ще раз навпіл. Шукаємо серединку, ось вона у нас приблизно десь тут буде. Для того, щоб розмістити трошки композицію, щоб у нас не було вона завалена ні вліво, ні вправо, ні в сторону, ми собі приблизно так розмічаємо. Згори у нас буде надпис. Дивіться обов'язково, щоб надписи і всі елементи у вас не були в, впритул до країв паперу, тому що це буде виглядати ніби завалена така композиція. Надпис ми трошки от приблизно у нас буде слово «кохаю». Беремо букву Х, тому що вона у нас посередині, щоб у нас гарненько воно все всередині вийшло. Беремо А, Ю. Ви можете вишукати якісь шрифти, які вам подобаються. От, можна брати так, як я написала, такий мінімалістичний шрифт. І тут зробимо, напевно, що ще три крапочки. От, надпис у нас готовий приблизно. Тепер розмічаємо, де у нас будуть знаходитися кульки. У нас буде одна велика кулька, звичайно, що сердечко, тому що День Святого Валентина. Ем, не обов'язково це дуже-дуже гарно вимальовувати. Ми спочатку намічаємо просто образи, скажімо так. Одне буде велике сердечко і два будуть маленькі. Ось тут справа просто десь посередині, скажімо так, цього прямокутничка у нас буде маленьке сердечко і, знову ж таки, якщо не вмієте малювати, це все не проблема, просто малюємо спочатку коло, тому що кожний предмет, кожна фігура, яку ми малюємо, має всередині себе якісь, якісь базові фігури. Це коло, скажімо так. Малюємо коло і від нього ведемо два таких кружечки. Я думаю, сердечко не має бути проблем, в принципі. І робимо ось тут трошки більше сердечко. Ем, Олівці бажано брати не дуже тверді, тому що на акварельному папері зазвичай воно виходить, що шкарябається дуже сильно, це з досвіду можу сказати. І потім пошкоджується папір, розлазиться від води. Тут домальовуємо такі трошки закінчення. Я, напевно, що трошки це верхнє сердечко переміщу трошки вліво, тому що занадто воно е, виглядає рівненько. Трошки, щоб було цікавіша композиція. От, зробимо ось так. Відводимо ниточки наші. Вони у нас будуть йти докупи.
Отак от. І тут будуть зв'язані потім. Якщо не виходить рівно, таке може бути, звичайно. Якщо не виходить рівно, нічого страшного. Стиль, в якому ми малюємо, називається скетчинг, тому тут у нас йде про колір, про емоції, не про, <laughs> не про рівність, не переживайте. Далі все це можна буде ще раз виправити. Ну, приблизно так виглядає це. Ще раз перевіряємо, трошки краще відсунути подалі і подивитися, чи воно більш-менш посерединці, якось розміщення елементів, чи гарно це все виглядає. Я, напевно, що надпис трошки перенесу ще правіше. За рахунок того, що в мене додалися три крапочки, воно виглядає трошки сунутим. От. Так, десь трошки гарніше виглядає. Звичайний друкований шрифт. Як зробити його стильним, ми просто робимо ті самі літери, просто дуже-дуже вузькими. Тобто один до одного суваємо, і вже у нас виходить дуже стильно оформлений шрифт. Що ми тепер робимо? Ми обводимо це все наші кульки, наше те, що ми намалювали олівцем, обводимо таким лайнером. Це мікрон в мене зараз, розмір нуль два. Не обов'язково, якщо у вас немає цих всіх прилад для малювання, берете просто звичайну чорну ручку, але обводитимете потім, коли вже буде у вас колір, коли вже буде акварель. Обов'язково дивіться, якщо бажаєте собі такі лайнери придбати, дивіться, щоб було написано ем, waterproof, тобто, щоб воно від води у вас не розлізлося, не потекло. Раджу для початківців брати і закріплювати картинку, щоб вона у вас не ковзала і рукою, якщо будете дуже сильно папір тримати, може забруднитися, і акварель тоді буде погано лягати. У мене такий теж а-ля малярний скотч, можете взяти саме звичайний, найдешевший, і закріпити своє полотно. От, обводимо. Е, якщо не виходить робити рівні лінії, це, звичайно, дуже важко, якщо не досвідчена в малюванні, то просто робимо, обводимо з переривами з такими. Тобто провели лінію, наскільки у нас ручка вистачає, наскільки рука не втомлюється, відірвали і проводимо просто з таким проміжком, проводимо далі. В цьому дуже така е, чудова риса скетчингу, що тут не обов'язково, щоб це було рівно, щоб це було е, прям чітко обведено. Це такий дуже набросочок, скажімо так. Е, обводимо наші сердечка. Воно навіть набагато гарніше виглядає, якщо це так ем, дуже легенько наведено, а не прям е, товста така жирна чорна лінія. Буде так повітряно виглядати, як, як кульки, власне кажучи.
Нагадую ще раз, що цей лайнер має бути водонепроникним, тому що як тільки ви зараз почнете додавати фарбу, він попливе. Якщо у вас немає такого, ви ем, стираєте додаткові, от зараз я зроблю це на цьому етапі, ви це робите на попередньому етапі, стираєте додаткові лінії. І е, от я зараз покажу на прикладі наших ниточок. Ви стираєте ваш олівець, щоб у вас була одна тоненька лінія. І по ній будете малювати потім аквареллю. Бажано на олівець не сильно давити, намагатися принаймні, тому що е, не всі стирачки беруть потім е, цей олівець і залишаються такі продавлені, е, що потім дуже негарно виглядатиме. І обводимо наш надпис. Щоб рівненько вийшло, я зробила дві допоміжні лінії, в рамках яких будемо наш надпис, власне кажучи, розміщувати. Прибираємо допоміжні лінії і зафарбовуємо. Я беру е, щось середнє між червоним таким і рожевим, малиновим. Намішую собі. Можна взяти блакитний, хто має щось проти червоного. Теж дуже гарно виглядатиме. Бажано взяти чорнетку і на цій чернетці спробувати, як воно, власне кажучи, наскільки насичений на даному етапі колір. Хочеться насиченіше, беремо, додаємо трошки кольору. Перший шар робимо дуже-дуже прозорим, дуже водянистим, і потім поступово набиратимемо колір. Що важливо, коли ми малюємо кульки, для того, щоб додати їм об'єму, у нас є блік, ми його не зафарбовуємо. Яка в нього форма має бути, це е, повністю ваш, ваш політ фантазії, скажімо так. Зазвичай це виглядає, от я покажу на цій кульці. Ось така ось смужечка, тобто ми або таку залишаємо, або покажу на цій кульці. Ось таку ось. Тобто форма, в принципі, не дуже сильно важлива. Головне, щоб з лівої сторони, тому що ми собі уявляємо, що світло падає з лівої згори сторони, щоб там у нас було світло. Додаємо трошки більше кольоровості, насиченості.
Для цього замішуємо трошки такий яскравіший колір. У мене виходить він рожевий, але теж дуже гарно виглядає. Бажано, ще раз кажу, брати папір для акварелі, тому що він зможе вібрати дуже багато води, і ви зможете зробити дуже гарні переходи. Якщо ви берете звичайний папір, то краще це робити за один раз або давати повністю тоді просохнути попередньому шару. Якщо забагато фарби ми бачимо ось тут в даному випадку, то беремо просто водичку і чистим пензликом затушовуємо всі ці переходи, які нам в даному випадку не подобаються. Якщо нерівно виходить, дивіться, вилазить за краї, або якось воно виглядає трошки не вписався куди треба. Це нічого, це скетчинг, тут ще раз кажу, не про рівність, тут про емоції. В кінці ми ще додамо багато таких яскравих краплиночок, і виглядатиме дуже все гармонічно. Наносимо ще один шар. В лівому верхньому кутку, як я вже сказала, буде найсвітліша у нас точка, і в правому нижньому буде у нас затемнення таке. Відповідно, сюди знадобиться найбільше фарби додавати. Ось у мене в даному випадку виходить дуже-дуже чітка лінія. Я беру водичку, залишки прибираю і розмазую. Іноді відсовуємось трошки подалі, щоб подивитися, як воно виглядає зі сторони, згори. Тому що, коли ми дивимося довго на картинку з одного ракурсу, не бачимо, можливо, якихось моментів або переходів, які не дуже гарно виходять. Потрошку набираємо інтенсивності. Ще раз повторю, якщо у вас папір тоненький, копіювальний папір не підходить в будь-якому разі, спробуйте, можливо, якийсь дитячий для акварелі, або купіть папір для акварелі. У мене в даному випадку плотність двісті, і він вам прослужить дуже добре. Можна зробити декілька таких мазочків цільових, щоб додати яскравого саме кольору насиченого. Ось так. Якщо папір нормально витримує, то за рахунок води, яка в ньому, входять ось такі гарні розводи акварельні, яскраві. Тут ось згори, там, де поєднуються дві частинки сердечка, можна додати ще трошки затемнити, тому що тут у нас буде ніби коло, а це у нас буде Зовнішня сторона кола. Тут трошки треба темніше. От. Якщо ляпнуло десь фарбою, дивіться, трапляється час, от я зараз тільки що ляпнула водичкою. Нічого страшного, пензлик витираємо насухо біленьким і намагаємось ось таким чином прибрати. У мене зараз воно підтекло. Раджу брати ось такий папір. Е, можете взяти звичайну ганчірочку або якесь щось хебешне, але дивіться, щоб не було ворсу на цьому всьому. Дуже в мене. Ось так. Вийшло ніби фон. Рожевий такий трошки. До речі, дуже непогано виглядає. В акварелі чудово, що можна завжди додати якогось кольору, і це виглядатиме, ніби так і було задумано. Додамо тут трошки для фону. Всі помилочки можна спокійно таким чином прибирати. Ніби тінь у нас буде. Ось так. Поки це все підсихає, ось тут я знову бачу такий момент, там, де у нас краї дуже чітко визначені. Це не дуже гарно виглядає. Ми беремо водичку, просто розмазуємо. Даємо цьому всьому підсохнути. І в цей час поправляємо наш шрифт. Зробимо трошки з однієї сторони, додамо йому товщини, скажімо так. Трошки оформлюємо. Нічого складного тут немає, просто звичайні друковані літери. І з лівої сторони на кожному елементі, на кожному елементі, на кожній літері ми додаємо просто подвійну лінію, проводимо, зафарбовуємо, скажімо так. Ось так. Тут у нас залишається одинарно, але я наводжу ще раз. Літера Х у нас трошки корявенька, але це все виправляється подвійною лінією. Ось так. Беремо трошки водички, трошки кольору і ем, робимо ось такі от бризки. Я роблю це ось так, трошки більше треба взяти. Спочатку краще спробувати на якійсь чернеточці, подивитися, чи ви задоволені цим кольором, чи воно занадто темно, чи не занадто темно. Якщо немає цієї зубної щітки, беремо просто колір звичайний і пензликом. Ну, то зараз в мене багато вийшло кольору. Ось так ось розбризкуємо.
Намагайтеся е, робити так, щоб більшість е, бризк краплинок вийшло у вас по центру. Якщо занадто яскраві вийшли у нас плямки, ми можемо просто сухеньким пензликом доторкнутися, і воно вбирає залишки водички, залишки фарби. Залишаємо висихати, і ось така листівочка у нас виходить. В цій листівочці в мене вийшло занадто воно кольорове на фоні, і вийшло, що кульки дуже губляться. Що я зробила? Я додала просто ще раз дуже так яскраво пройшлася по контуру, щоб виділити на строкатому фоні на такому кульки. І додаю ще трошки нашої ручки на ось саме ці бліки. Можна, звичайно, набагато менше додавати цих краплинок, виглядатиме теж гарно. Якщо хочете більше відео в такому форматі, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і малюйте!